Сижу таки в парку, надихаюся новою позитивною енергією, і вітерець піднімається такий прохолодний після такої жаркецела. Взагалі конфета. У мене зустріч, зараз дочекаюся, вирішу одне питання і нарешті я хляписнуся в озерце. Це просто буде шоколадочка цього дня. Ізюмінка просто вечора. І залітай вечором на стрім, буду рад бачити новим знайомствам. Залітай в шапку профіля, підписуйся також на ютубчик. Чекаю тебе, твоїх настрій твій і гарнючого. Потрібно завжди бути в тонусі, тим паче, блін, хоч я і трішки втомився, але це приємна втома, тому що я знаю, що буде далі. А коли людина знає, що буде далі, те, що його мотивує, те, що його надихає, завжди будеш знаходити сили для того, щоб просто рухатися вперед. І, блін, я мог би реально нікуди не піти, просто лежати, просто десь закімарити, заспати. Но мені це не цікаво, тому що реально озеро — це саме бомбезне, що може бути. Тому що реально воно круте, ярчайше.